Вітаю. Американські танки «Абрамс» вже прибули на військову базу в Німеччині для навчання українських захисників. Очікується, що тренування на них розпочнуться протягом наступних кількох тижнів. Про це повідомив речник Пентагону Пет Райдер. Він додав, що ці танки навчальні, оскільки ті платформи, які зрештою вирушать до України, зараз проходять модернізацію та оновлення. Загалом США передадуть на баланс ЗСУ 31 танк «Абрамс М1». Очікується, що вони зможуть прибути на поле бою восени. Питання додаткової військової допомоги, членство в НАТО та умови миру з лідерами Великобританії, Німеччини, Франції, Італії та Ватикану протягом вихідних обговорив президент Володимир Зеленський. Про блискавичне європейське турне президента Зеленського ми розпитаємо у Богдана Цюпина. Він долучається до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Зустріч Володимира Зеленського та Ріші Сунака тривала понад годину. За результатами пролунало багато заяв щодо нової допомоги від Великобританії. На яких би ти з них зупинився першочергово, Богдане?
Ну, власне, я би сказав, що найбільш вражаючою стала новина про те, що Велика Британія готується передати Україні сотні, як було сказано, ракет протиповітряної оборони, а також ударних безпілотних літальних апаратів, які здатні вражати цілі на відстані понад 200 кілометрів. І я би сказав, що разом з нещодавно переданими Україні крилатими ракетами це фактично збільшує наступальний потенціал України, здатність вражати цілі в глибині території, окупованої росіянами в Україні. І я думаю, що це те, чого українці давно вимагали від західних партнерів.
Оголошення про тренування українських пілотів, яке зробив Ріші Сунак на літаках F-16, яке має розпочатись вже влітку. Чи це означає, що Великобританія бере на себе лідерство у літаковій коаліції, про яку говорить президент Зеленський? І, Богдане, також розповіди нам, будь ласка, що це за програма тренування пілотів?
Ну, власне, я думаю, що тут треба наголосити, що британські військово-повітряні сили не використовують літаки F-16, і це було підкреслено сьогодні у Лондоні. І, власне, навчання українських пілотів буде відбуватися не обов'язково на винищувачах F-16, а радше на тренувальних літаках. І сьогодні було оголошено, що йдеться про базові базовий етап навчання, який розпочнеться, як було сказано, цього літа. Про цю програму було оголошено ще раніше, і були навіть припущення, які, напевне, виглядають тепер неправильними, що навчання вже відбувалося українських пілотів тут у Великій Британії. Але сьогодні британський прем'єр-міністр Ріші Сунак знову говорив про те, що питання постачання Україні західних літаків-винищувачів – це непроста справа. Послухайте, будь ласка, його пояснення.
Yes, look, we are going to be a key part of the coalition of countries that provides that support to Volodymyr and Ukraine.
Так, ми будемо важливою частиною коаліції держав, які надають підтримку Володимиру та Україні. Але це не проста річ, як ми з Володимиром говорили, створити ті потужності з літаками-винищувачами.
But it is not a straightforward thing, as Volodymyr and I have been discussing, to build up that fighter combat aircraft capability.
Це не просто постачання літаків, це також підготовка пілотів і вся система постачання, яка потрібна для цього.
It's not just the provision of planes, it's also the training of pilots and all the logistics that go alongside that.
Велика Британія може зіграти в цьому велику роль. Одна річ, яку ми будемо робити і почнемо відносно скоро, це підготовка українських пілотів.
Now, the UK can play a big part of that. One thing we will be doing, starting actually relatively soon, is the training of Ukrainian pilots.
І це те, про що ми говорили сьогодні. Ми готові втілити ті плани у відносно короткий термін, а це означатиме, що ми готуємо громадян України, щоб вони стали повністю боєздатними пілотами літаків, особливо, якщо це також стосується тактики НАТО, бо це важлива частина довгострокових відносин між нашими країнами.
And that's something that we've discussed today. We're ready to implement those plans in relatively short order, which will mean that we're training Ukrainian citizens to become absolutely combat-ready aircraft pilots, and particularly whether it comes to NATO tactics as well, because that's an important part of the long-term relationship between our countries.
Тож у нас сьогодні про це були дуже хороші, продуктивні дискусії, залучені інші країни. Я розмовляю з цими лідерами, я буду робити більше цього тижня під час міжнародних зібрань, і ми дуже прагнемо розбудувати ту коаліцію країн, щоб надати Володимиру та його людям авіаційну підтримку, яка їм потрібна.
So we've had very good productive discussions on that today. Other countries are involved. I'm talking to those leaders. I'll be doing more of that this week in my international engagements. We're very keen to build that coalition of countries to
І до цього, напевне, варто додати також, що нині генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що надання Україні західних озброєнь і навчання українських військових є також частиною шляху України до членства в НАТО. Ось як він це пояснив.
I also expect that we will agree a multi-year program for Ukraine, where we will work on how to
Я також очікую, що ми погодимо багаторічну програму для України, в якій ми працюватимемо над тим, як допомогти Україні перейти від радянських стандартів доктрини обладнання до стандартів НАТО, а також стати повністю сумісними з НАТО.
help Ukraine to transition from Soviet-era standards, doctrines, equipment to NATO standard doctrines and equipment, and to become fully interoperable with NATO.
І, звісно, це також допомагає їм рухатися до членства в НАТО.
And of course, to do that also helps them to move towards NATO membership.
Я також твердо переконаний, що всі союзники скажуть, що, звичайно, найнагальнішим завданням зараз є забезпечити перемогу Україні, що президент Путін не переміг у цій війні.
And then I also strongly believe that all allies will state that, of course, the most urgent task now is to ensure that Ukraine prevails, that President Putin doesn't win this war, because
Тому що лише в разі, якщо Україна переможе як суверенна незалежна держава в Європі, тоді є сенс обговорювати, коли і як Україна може стати членом Альянсу.
Богдане, перед візитом до Лондона президент Зеленський був у Парижі, Берліні, Римі та Ватикані. Це блискавичне турне відбувається на тлі підготовки до контрнаступу. Що везе з цих європейських столиць президент Зеленський і чи можна говорити про повне укомплектування для початку контрнаступальних дій української армії?
Напевне, тут цікаво згадати про оголошення французького президента Еммануеля Макрона, який сказав, що Франція бере на себе зобов'язання повністю укомплектувати і навчити кілька підрозділів, бронетанкових підрозділів для України, оснастивши їх українськими, перепрошую, французькими легкими танками. В Італії прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні наголосила, що Італія і далі буде постачати Україні зброю. І, зокрема, український президент, я цитую, сказав таке: «Повертаємося додому з новими оборонними пакетами, більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше для захисту наших людей». Що стосується наступу, зокрема сьогодні у Лондоні він натякав на те, що Україні треба ще трохи часу на додаткові приготування.
Дякую, Богдане, за, як завжди, змістовний аналіз. За зустрічами президента Зеленського цих вихідних в Європі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Під час липневого саміту НАТО в Вільнюсі союзники надішлють потужний сигнал підтримки Україні і запевнять, що найбільш нагальним завданням зараз є забезпечити, щоб Україна перемогла, а президент Путін не виграв у цій війні. Такими очікуваннями поділився генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у своєму виступі на Копенгагенському саміті демократії в понеділок. Він підтвердив, що двері НАТО залишаються відкритими і заявив, що під час Вільнюського саміту країни узгодять багаторічну програму для України, щоб допомогти Україні перейти з радянських стандартів, доктрин устаткування та стати повністю сумісними з НАТО. Про перспективи членства, гарантії безпеки та військову допомогу заступник генсека Мірча Джоане розповів в інтерв'ю Карлі Баб.
Ukrainian President Zelensky has asked for more time before a much-anticipated offensive.
Український президент Зеленський попросив більше часу перед довгоочікуваним наступом.
How much is riding on this offensive, and what do you think is causing the delay?
Наскільки від НАТО залежить цей контрнаступ і що, на вашу думку, є причиною затримки?
We trust the
Ми віримо в професіоналізм і вміння як українського війська, так і їхнього вищого політичного керівництва.
professionalism and the savvy of both Ukrainian military and top political leadership.
Ми довіряємо їхній оцінці та тому, як вони підходять до цього питання. Звичайно, навколо цього є багато комунікації.
And that's why we trust their judgment and we support them in the way in which they're approaching this issue.
Ми також бачимо динамічну ситуацію на лінії фронту. Є ознаки певного територіального прогресу з українського боку в західній частині Бахмута.
Of course, there's lots of communication around this.
Ми знаємо, що Україна має можливості розпочати контрнаступ, але нам також відомо, що Росія має можливості чинити значний опір.
We also see a fluid situation along the front line. We also have indications of some territorial progress from the Ukrainian side on the western side of Bakhmut.
Тож давайте будемо довіряти і підтримувати українське керівництво. Я знаю, що вони будуть робити правильні речі.
Of that leadership, Ukrainian Defense Minister Oleksiy Reznikov recently spoke about the expectations that he had for NATO for the Vilnius summit, and he mentioned a clear action plan for Ukrainian membership and security guarantees prior to membership.
Щодо цього лідерства, український міністр оборони Олексій Резніков нещодавно озвучив очікування щодо НАТО, щодо Вільнюського саміту і згадав про чіткий план дій для членства України та гарантії безпеки до набуття членства. Наскільки реалістичні очікування України?
How realistic expectations?
The open door policy NATO is a reality.
Політика відкритих дверей в НАТО – це реальність. Про це свідчить Фінляндія, Швеція, багато інших країн, які раніше приєдналися до альянсу.
And speaking about Sweden, so many other countries
Зобов'язання щодо України і Грузії, проголошені на саміті в Бухаресті 2008 року, залишаються в силі.
and the summit in Bucharest 2008 commitment to them and to Georgia stands.
Але ми знаємо, і думаю, українське керівництво це також розуміє, що зараз головне – допомогти Україні виграти цю війну.
We know, and I think also the knows as well as we do, that now the number one thing to help Ukraine win this war.
Звичайно, прийде час, коли ми також обговоримо майбутнє цих відносин. Зараз ми зосереджені на продовженні практичної підтримки України.
And of course, the time will come to discuss also about the future of this relationship.
У нас є комплексний пакет допомоги НАТО, який є основою для ще більшої оперативної сумісності та трансформації, а також реформування української системи оборони, щоб допомогти їм рухатися вперед.
We are now focusing on giving practical support to Ukraine. We have a comprehensive assistance package in NATO that is helping
Отже, у Вільнюсі ми повинні зосередитися на тому, щоб продовжувати висловлювати нашу підтримку Україні у військовому, економічному плані та в практичному плані.
as a foundation for even more interoperability and transformation and reform of the Ukrainian defense system to help them move forward.
І настане час, коли союзники повернуться до питань, які абсолютно виправдано порушує Україна.
So in Vilnius, we have to focus in continuing expressing our support to Ukraine, both in military terms, economic terms.
Їм потрібні будуть гарантії безпеки, це факт. Коли і як ми досягнемо цього моменту, вирішувати союзникам.
Чи вважаєте ви групу Вагнера терористичною організацією? Зараз про це точаться дискусії по всьому світу.
We're not in the business of
Ми не займаємося класифікацією міжнародних організацій.
classifying international organizations.
Ми знаємо, що це дуже руйнівна, дестабілізуюча та агресивна група воєнізованих формувань, які переважно перебувають в руках російської держави.
We know that this is a very corrosive, destabilizing, aggressive set of paramilitaries that are basically in the hand of the Russian state.
Ми повинні відбиватися. І ми зробили все, щоб допомогти країнам, особливо в Африці, які стають настільки вразливими, що певним чином вони звертаються до групи Вагнера як свого роду відчайдушного рішення, або тому, що деякі лідери хочуть мати свій особистий захист, який йому гарантує Вагнер.
And we have to fight back. And we have to make sure that we help the country, especially in Africa, that are becoming so vulnerable that in a way they reach out to Wagner Group as a sort of a desperate solution, or because some leaders want to have their own personal protection guaranteed by Wagner.
Ми в НАТО обговорюємо це, коли йдеться про те, що ми називаємо глобальним півднем. Ми обговорюємо це, коли йдеться про Африку.
So we have we
Справа не в тому, як характеризувати ці організації. Американський уряд має цю класифікацію, що передбачає наслідки.
are discussing this when it comes to what we call the Global South.
Ми, своєю чергою, дивимося на стратегічну реальність, що ми повинні виграти війну в Україні разом з Україною, тому що це шлях, де буде формуватися весь міжнародний порядок.
We discuss about Africa. It's not about how to characterize that other organizations, it's American government that has this kind of classification has consequences.
Йдеться не лише про Україну, навіть не лише про Європу. Йдеться про уроки, які винесуть з цього інші країни, яким ми допомагали, якого рівня успіху досягла країна в Європі, яка зверталася за допомогою, і які потім будуть наслідки цього висновку.
For us, we look to the strategic reality that we have to win the war together with Ukraine, in Ukraine, because this is the way in which world order will be shaped.
Ми знаємо одне: ми продовжуватимемо підтримувати кожну країну, яка хоче за допомогою нашої підтримки створити сильні інститути національної безпеки.
It's not only about Ukraine, it's not even about Europe. It's about the lessons learned that others will draw from the way in which we were helping them, to what level of success an addressed country in Europe, and then which will be the ramifications of this.
Не хвалячись своєю організацією, але ми є найкращими у світі. Коли йдеться про золотий стандарт національної безпеки, це НАТО. Саме тому так багато партнерів НАТО цінують наше партнерство, і ми готові співпрацювати з цими країнами.
We know one thing: we continue to support every nation that is partners in NATO that wants our support to win.
Не мати можливості вийти зі складного становища, коли Вагнер є в твоїй країні. Це погано для будь-якої країни.
У Туреччині 28 травня відбудеться другий тур президентських виборів, у якому змагатимуться чинний президент Реджеп Таїп Ердоган та його опонент Кемаль Киличдароглу. Жоден з кандидатів на президентське крісло не набрав абсолютної більшості голосів, необхідної для перемоги в першому турі. З невеликим відривом першим прийшов нинішній президент Ердоган.
Явка на виборах була рекордною – майже 89%. І Ердоган, і Киличдароглу стверджують, що ці вибори є найважливішими в історії країни. Ердоган створив потужну виконавчу владу, яка дозволяє йому керувати за допомогою указів. Киличдароглу обіцяє повернути Туреччину до парламентської демократії. Незалежно від того, хто виграє вибори в Туреччині, США мають із цією країною міцні відносини. Про це в коментарі «Голосу Америки» заявила конгресвумен республіканка Вікторія Спартц. Вона перебувала на виборах у Туреччині як спостерігачка у складі парламентської асамблеї ОБСЄ. Відповідаючи на запитання, як результати виборів позначаться на відносинах із Вашингтоном, конгресвумен наголосила на тісній співпраці з Анкарою, яка, на її думку, такою і залишиться.
Well, I think it's important that people have
І я вважаю важливо, що люди мають можливість висловити свою думку і провести вибори, і мати демократичні процеси. Тому я вважаю, що це дуже великий крок. І я рада бачити, що в Туреччині дуже висока активність. Тому це справляє на мене велике враження, тому що це право, яким люди повинні скористатися, якщо хочуть мати сильну республіку.
I hope we have strong relations regardless who's in charge with
Я сподіваюся, що в нас міцні відносини з Туреччиною, незалежно від того, хто її очолює. Туреччина є нашим союзником по НАТО. Це важлива країна в усьому регіоні, важлива держава для європейської та близькосхідної стабільності. І я сподіваюся, що у нас хороші відносини з Туреччиною, незалежно від того, хто її очолює. Я думаю, що ми також є важливим союзником для Туреччини, і ви знаєте, я думаю, завжди будуть якісь розбіжності та різні думки.
У містах і селищах України продовжують лунати сирени повітряної тривоги. Цивільні жителі продовжують шукати захисту в сховищах, деякі впродовж кількох днів поспіль. І поки Україна виходить із важкої зими, кількість жертв серед цивільного населення зростає до найвищого рівня за останні місяці. Про це на засіданні Ради безпеки, присвяченому гуманітарній ситуації в Україні, заявив заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс. Брифінг скликали Франція та Еквадор. Моя колега Ірина Соломко слідкувала за засіданням. Вітаю, Ірино. Ірино, це перший брифінг, присвячений гуманітарній ситуації в Україні за останні 2 місяці. Наскільки змінилася ситуація за оцінками Гріфітса?
Вітаю, Наталю. Так, останнє засідання Ради безпеки щодо цього питання було ще у березні, і от сьогодні Мартін Гріфітс повідомив, що управління Верховного комісара ООН з прав людини верифікувало, що від початку повномасштабного вторгнення 23 600 жертв серед цивільного населення було верифіковано. В той же час він сказав, що, ймовірно, ці цифри є набагато вищими, тому що це є дані, це є попередніми і реальні цифри є вищими. В той же час наразі 18 мільйонів українців потребують гуманітарної допомоги, і ці цифри вони зросли якраз останні кілька тижнів, тому що через активізацію російських обстрілів, в першу чергу цивільної інфраструктури. У своєму виступі Гріфітс також згадав і певні регіони України, які потерпають найбільше, це, зокрема, і Північний Схід. Він сказав, що люди там живуть без води, по суті, без їжі, без медичної допомоги та ліків, по суті, відрізані від нормального життя. І також згадав і про південь, зокрема про Херсон, і сказав, що там росіяни обстрілюють і житлові будинки, і школи, і лікарні. А в той же час від початку, тобто за перший квартал з початку нового року, 3,6 мільйони українців отримали гуманітарну допомогу. Мова йде і про готівку, і про ліки, відповідно, і їжу, і інші життєво необхідні речі. І серед цих людей практично 300 тисяч – це люди, які живуть безпосередньо в зоні таких бойових дій. Також цікаво, він зазначив, що ООН намагається вести перемовини з Росією для того, щоб донести, тобто доставити цю гуманітарну допомогу не лише на території, які контролюються українською владою, а й на тимчасово окуповані території, зокрема це Херсонщина, Запоріжжя і Донецька і Луганська області. Проте Росія відмовляється надавати доступ гуманітарним організаціям для того, щоб допомогти людям там. Наталю?
Минулого тижня російський ракетний удар знищив склад з гуманітарною допомогою Червоного Хреста в Одесі. Що про це говорили під час засідання, Ірино?
Так, Наталю, про цей обстріл проговорили практично в кожному виступі, тому що для всіх це був такий досить шокуючий факт. І говорив про це і Гріфітс. Він, зокрема, говорив, що не тільки про Одесу, він також згадав про обстріл мобільного госпіталю Червоного Хреста у Миколаєві. Він сказав, що, на жаль, вся гуманітарна допомога, також важливе медичне обладнання було знищено, і через те доведеться дуже довго, по суті, знову акумулювати всю допомогу, щоб поновити видачу допомоги українцям. Наталю?
Ірино, інше важливе питання для України: 18 травня має закінчитись дія Чорноморської зернової ініціативи. Чи звучала ця тема під час засідання?
Так, звичайно, ця тема надзвичайно важлива і практично, знову ж таки, як і попередня щодо цього обстрілу, звучала вона практично в кожному виступі. Цікаво, що, наприклад, країни Африки, да, які, багато з яких присутня все ж таки серед членів Ради безпеки, вони говорили про те, що закликали поновити угоду, не називаючи Росію, а от якраз європейські країни та, зокрема, Сполучені Штати, вони були більш такими відвертими, і вони прямо закликали Росію не блокувати наразі дію угоди і, відповідно, тобто поновити її дію після, відповідно, 18 травня. І напередодні засідання Лінда Томас Грінфілд, американська посолка при США, при ООН Сполучених Штатів, вона якраз сказала про те, що якщо подивитися на цифри, то можна зробити висновки, що експорт російського зерна та добрив, якщо порівняти їхній, тобто від рівень, який наразі, який був до вторгнення, то він практично не змінився, навіть трішечки зріс. Тобто це говорить про те, що Росія абсолютно спокійно почувається економічно. В той же час Томас Грінфілд, вона сказала, що саботуючи експорт саме українського збіжжя, Росія, по суті, намагається підвищити ціни на зерно. І зараз ви можете цю тему також на засіданні продовжив її заступник, посол Вуд, і зараз ви можете почути його виступ.
Russia has deliberately slowed the pace of vessel inspections.
Росія навмисно уповільнила темпи перевірки суден і суттєво скоротила кількість зерна, яке, залишаючи українські порти, має допомогти задовольнити потреби найбільш вразливих верств населення світу.
Russian Federation delegation at the Joint Coordination Center
За останні тижні делегація Російської Федерації в спільному координаційному центрі в Стамбулі неодноразово відмовлялася дозволити будь-який огляд суден. Тепер Росія погрожує припинити співпрацю 18 травня.
Now Russia is threatening to end its cooperation
І в той час, поки Росія стримує поставки українського зерна, щоб не нагодувати голодних, вона успішно експортує свій величезний урожай зерна.
And while Russia keeps Ukrainian grain supplies feeding the hungry, Russia is successfully exporting its own grain.
Російський уряд регулярно посилається на необхідність виконання вимог щодо експорту російських продуктів харчування та добрив.
The Russian government regularly cites the need to implement its MOU on the export of Russian food and fertilizers.
Проте у тому самому документі Росія зобов'язалася сприяти безперешкодному експорту продовольства, соняшникової олії та добрив з чорноморських портів України.
That very MOU, Russia committed to facilitate the export of food, sunflower oil, and fertilizers.
Росія повинна виконувати свої зобов'язання. Росія повинна припинити тримати глобальну продовольчу безпеку заручником своїх цинічних ігор влади та отримання прибутку.
Russia must implement commitments. Russia must.
Якщо подивитися. В той же час, Росія під час засідання вона продовжувала поширювати свої наративи про те, що насправді угода – це чиста комерція, що немає нічого там спільного справді гуманітарною допомогою, і що Європа на ній заробляє, а не африканські країни нарешті отримують це зерно, яке дуже важливо. В той же час, якщо подивитися на дані ООН, то можна зробити дуже прості висновки, що ці заяви є неправдою. Наталю?
Дякую, Ірино, за цю інформацію. За засіданням Ради безпеки ООН в Нью-Йорку стежила Ірина Соломко. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Генеральна прокуратура України зареєструвала понад 80 тисяч воєнних злочинів, вчинених російськими військовими в Україні. Консультативна група з питань воєнних злочинів, започаткована минулого року, зібралась цього тижня у Варшаві, щоб узгодити подальші дії щодо правосуддя для України. Як перший крок партнери погодились створити новий міжнародний центр переслідування злочинів у Гаазі, який розпочне роботу в червні. Мирослава Гонгадзе розповість більше.
Атаки Росії, спрямовані проти мирного населення в Україні, включаючи систематичні тортури та вбивства на окупованих територіях, є воєнними злочинами і, можливо, будуть визнані як злочини проти людяності, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. У своєму виступі під час зустрічі консультативної групи з питань жорстоких злочинів у Варшаві державний секретар сказав, що злочини, вчинені російськими військами, мають на меті вкрасти саме майбутнє України.
Ці дії є частиною широкомасштабної та систематичної атаки Кремля на мирне населення України.
These acts are part of the Kremlin's widespread and systematic attack against Ukrainian civilians. They constitute crimes against humanity, and they are still being committed today.
Вони є злочинами проти людства, і вони продовжуються й сьогодні. Сполучені Штати мають намір притягнути до відповідальності за російські звірства, включно з воєнними злочинами.
The United States is committed to pursuing accountability for Russia's atrocities, including war crimes.
Минулого року Сполучені Штати, Європейський Союз і Великобританія створили цю групу для підтримки зусиль із документування, збереження та аналізу доказів воєнних злочинів та інших жорстоких дій, скоєних в Україні для їх подальшого кримінального переслідування.
It's clear The scale of the accountability
Зрозуміло, що масштаби притягнення до відповідальності вимагають скоординованого міжнародного підходу на кількох фронтах.
Окрім ресурсів та експертної допомоги для української прокуратури, партнери домовились про створення міжнародного центру переслідування злочинців у Гаазі. Бет Ван Шак, посолка Держдепартаменту з питань глобального кримінального правосуддя, сказала «Голосу Америки», що це перший крок до міжнародного судового переслідування за російську агресивну війну.
This institution will be launched at the end of this month and into next month with a series of events, bringing together the experts who will be working side by side with their Ukrainian counterparts in order to lay the groundwork for the application of individual criminal responsibility for the crime of aggression committed in Ukraine.
Сполучені Штати делегують старшого прокурора. Установа буде запущена наприкінці цього місяця. Вона об'єднає експертів, які працюватимуть пліч-опліч з українськими колегами, щоб закласти основу для застосування індивідуальної кримінальної відповідальності за злочин агресії, вчинений в Україні.
Партнери працюють разом, щоб допомогти Україні належним чином зібрати докази для забезпечення міжнародного правосуддя в майбутньому. Великобританія, зокрема, допомагає в роботі мобільних підрозділів для збору та документування доказів.
So making sure that we have the best possible evidential base is important.
Ми повинні продемонструвати, що правосуддя здійснюється за найвищими можливими стандартами.
I also think it's important that we demonstrate that justice is being done to the highest possible standard.
Правосуддя має бути завершеним і видимим.
Тим часом ідея створення спеціального трибуналу для російських воєнних злочинів набуває все більшої підтримки. Генпрокурор України повідомив «Голосу Америки», що наразі вже 37 країн поділяють цей підхід.
Everyone understand that there is a gap in international system of accountability.
Усі розуміють, що в міжнародній системі відповідальності є прогалина. Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію, але не в нашому випадку.
ICC has jurisdiction, but not in our case. That Security Council will never refer this case to the ICC while Russia is a member of the Security Council.
Рада безпеки ООН ніколи не передасть цю справу до МКС, оскільки Росія є членом Ради безпеки. Тому нашою ідеєю було створити новий механізм, заснований на практиці різних попередніх трибуналів, починаючи з Нюрнберзького.
That's why our idea was to create a new mechanism, actually based on very...
Він зазначив, що у світі немає країни, на яку б не вплинула війна Росії проти України.
The world should understand that this is a global war, and creating a special tribunal is not only to punish the crime of aggression against Ukraine, but also to create a mechanism to deter any future aggressor.
Світ має зрозуміти, що це глобальна війна, і створення спеціального трибуналу – це не лише покарання злочину агресії проти України, а й створення механізму стримування майбутньої агресії.
Таких масштабів злочинів світ не бачив з часів Другої світової війни, і США підтримують створення спеціального трибуналу.
Indeed, we are totally united in the need to create some kind of a dedicated tribunal to prosecute individuals who are responsible for either planning or executing the war of aggression committed against Ukraine.
Ми повністю єдині в необхідності створення певного спеціального трибуналу для судового переслідування осіб, відповідальних за планування або проведення агресивної війни проти України.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава, Польща.
Україна має талант. Понад 200 учасників зібралися у передмісті Вашингтона минулими вихідними показати свої таланти на фестивалі української творчості. Окрім популяризації української культури, організатори поставили за мету дати можливість, поміж іншого, вимушеним переселенцям показати свої таланти, знайти друзів та підтримку. На події побував Зорислав Байдюк.
Катерина Бужинська, народна артистка України, у Сполучених Штатах збирає гроші на підтримку України. До Вашингтона завітала, аби взяти участь у фестивалі «Україна має талант».
Ми духовний фронт, ми культурний фронт, ми несемо українську мову у світ, ми популяризуємо українську культуру, українську пісню, український одяг, українську красу, звичайно, українську мову. І цим ми об'єднуємо наших українців.
Організувати фестиваль задумали харків'янки сестри Мальцеви. Наталя живе у США вже 10 років, Євгенія – вимушена переселенка. Сестри захотіли дати нагоду в першу чергу людям, яких змусила залишити Україну війна, показати свої таланти та відчути себе вдома.
У нас така виникла ідея, що багато приїхало дітей, які постраждали від війни, в яких поганий настрій, вони втратили друзів, домівки. Тому ми вирішили зробити такий фестиваль. В нас 209 учасників на сьогодні з Філадельфії, Вірджинії, Вірджинія Біч, Делаверо, Нью-Йорка. Всі приїхали сюди, вони готувалися. В них зараз піднявся дух, піднявся настрій.
Адреналін, ну, весело. Ну, не, якби не можна сказати, що сумно або ще щось, весело.
Просто на душі трошки важко, але я виступаю для того, щоб допомагати Україні.
Для проведення фестивалю свої двері та подвір'я відкрив православний собор Святого Андрія у передмісті Вашингтона.
Багато з них є прибули з України. І Бог дав талант. І я не хочу, щоб вони захоплювали цей талант. Ось ми маємо цю можливість. Чи дощ, чи погода, чи сприяла. Це фантастика, це є успішно.
Провести фестиваль допомогли місцеві благодійники з фонду United Help Ukraine та українсько-американські бізнеси.
Адже підтримка, кажуть вони, потрібна не лише Україні, а й переселенцям, які були змушені рятуватися від війни за кордоном.
Сюди приїхало дуже багато дітей, жінок, матерів, які потребують чоловічій допомозі. Тому закликаю вас об'єднуватись навколо таких благодійних проєктів для того, щоб допомагати дітям почувати себе захищеними, почувати себе важливими, потрібними.
Організатори мріють перетворити фестиваль на платформу для об'єднання українців, які опинилися у США через війну в Україні. Зорислав Байдюк, Андрій Гетьман, Голос Америки, Вашингтон.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-ТАЙМ». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о 18-й за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Бережіть себе.